Гроші і революція. Знаєте, ці два слова рідко ставлять поруч, щоб не почалася якась гаряча суперечка. Але давайте спробуємо. Давайте сьогодні зазирнемо, так би мовити, під капот будь-якого протестного руху і розберемося в його фінансовій анатомії. Просто розкладемо все по поличкам.
Ну і почнемо, мабуть, одразу з такого, знаєте, категоричного твердження: революцій без грошей не буває. Всьо, крапка. Ця фраза, вона ж б'є прямо в ціль, правда? І одразу змушує задуматись. А де ж та межа, де закінчується чистий ідеал і починається, ну, сувора фінансова реальність?
Але ось тут і виникає головне питання всього нашого розбору. Чи є гроші тією самою іскрою, що запалує полум'я революції? Чи, можливо, вони це просто пальне, яке підливають у вогонь, що й так уже горить? Горить через якісь глибокі соціальні причини.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, що є інструментом, а що причиною. Потім зануримось у, скажімо так, внутрішню кухню протесту. Далі торкнемось зовнішньої підтримки. Ну і наприкінці, звісно, підсумуємо все.
Отже, поїхали. Перша частина – інструмент, а не причина. І це насправді ключова ідея, щоб зрозуміти все, про що ми будемо говорити далі. І ось тут ми бачимо це ключове розмежування. Дивіться, з одного боку причина – це, знаєте, те саме невдоволення, яке проростає крізь асфальт, наче якась вперта рослина. Це і є справжня жива енергія руху. А з іншого боку – інструмент, тобто гроші. І вони просто дають цій енергії, ну, скажімо, голос, прапори, якусь організацію. Адже без причини, погодьтеся, інструмент – це просто купа заліза.
Гаразд, з цим розібралися. Тепер давайте перейдемо до другої частини і подивимось, як цей інструмент працює на практиці. Зазирнемо у внутрішній двигун протесту.
Так от, щоб будь-який протест став реальною силою, йому потрібні ресурси, це очевидно. І фінансування тут працює наче коріння для дерева. Воно живить три основні ключові галки. Це організація і логістика, це інформаційна війна і, звісно, підтримка самих активістів. Давайте тепер про кожну з них поговоримо трохи детальніше.
І так, по-перше, організація і логістика. Це, можна сказати, скелет усього руху. Саме гроші дають змогу мати штаби, надійний зв'язок, транспорт. А коли акції стають тривалими, то ці ж самі фінанси буквально перетворюються на намети, на генератори, на їжу, на медикаменти. Без цього всього, без цього фундаменту, будь-який навіть найщиріший протест ризикує просто згаснути за кілька днів.
Далі, по-друге, інформаційна війна, боротьба за уми. Тут гроші – це, по суті, паливо для всіх рупорів протесту. Вони стають листівками, що розлітаються містом, вони фінансують незалежні медіа, вони йдуть на онлайн-кампанії. І все це має одну мету – щоб ідея руху достукалася до мільйонів і залучила все нових і нових прихильників.
Ну і третє, що не менш важливо, це підтримка самих активістів. Адже революції роблять люди, правда? А людям, як не крути, потрібні ресурси для життя. Тому фінанси часто йдуть на оплату роботи ключових координаторів, на адвокатів для затриманих, а іноді так і на компенсацію втраченої зарплати тим, хто, по суті, 24 на 7 присвячує себе спільній справі.
Так, а тепер давайте перейдемо до, мабуть, найбільш слизького і суперечливого аспекту всієї цієї історії – до зовнішньої підтримки.
Справа в тому, що існує ще й геополітичний фактор, тобто фінансування може надходити і від зовнішніх гравців, наприклад, від інших держав чи якихось міжнародних фондів, які, скажімо прямо, зацікавлені у зміні режиму. І оце найскладніший момент. Чому? Бо він миттєво ставить під сумнів щирість усього протесту. І, звісно ж, стає просто неймовірно потужною зброєю в руках державної пропаганди.
Добре, ми пройшлися по основних пунктах. Давайте тепер все це зберемо докупи і підсумуємо. Тож, яка ж ключова роль грошей у всьому цьому процесі?
Отже, що ми маємо? Чотири ключові ролі. Перше – логістика, щоб рух міг фізично існувати і діяти. Друге – пропаганда, щоб він міг рости і залучати людей. Третє – підтримка активістів, щоб він міг вистояти в довгій боротьбі. І четверте, опціональне – зовнішня допомога, яка додає всього цього геополітичного виміру. Ось вони, ці чотири стовпи, на яких, по суті, і тримається вся фінансова конструкція революції.
І все це, зрештою, залишає нас з одним фундаментальним питанням. Питанням, на яке, чесно кажучи, немає простої відповіді. Де проходить ота тонесенька межа між фінансовою підтримкою, яка просто дає народу голос, і іноземним втручанням, яке цей голос починає диктувати? Відповідь, де б вона не була, по суті, і визначає долю будь-якої революції. І це справді те, над чим варто задуматись.